З кожним цим служінням ми ще маємо можливість дійсно щось поправити, якщо щось не так в нашому житті, дійсно десь переглянути своє життя, бо Христос гряде, Він є Цар слави, ми бачимо зараз дійсно останні часи, ми живемо і багато вже Слова Божого збулося, і ще лишилось трошки, і Христос наш прийде. І для когось, знаєте, хтось це чекає з нетерпінням, з радістю цього дня, знаєте, коли прийде Христос за своїми. Хтось, можливо, не дуже зараз хотів би, щоб вже приходив Христос. І тому ми, знаєте, ще збираємося десь, досліджуємо Слово і маємо ту можливість дійсно, щоб якщо у когось щось не так в своєму житті, щось можна було поправити ще, поки Господь дає ще цей благоприємний час. Я зачитаю Слово Боже, воно записане є в Євангелії від Матвія, 16 розділ з 13 вірша. Декілька віршиків зачитаю Євангелія від Матвія, 16 розділ з 13 вірша, декілька віршиків. Це є, так називається, отих пару віршиків, віровизнання Петра. Прийшовши Ісус до землі Кесарії Пилипової, спитав своїх учнів і сказав: «За кого народ мене уважає, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Ілію, інші ж за Єремію, одного або одного з пророків. А він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів та й сказав: ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров оце тобі виявило, але мій небесний Отець. Слава Богу за такі слова. І дійсно, як вже сьогодні нагадував був брат Женя, що ніхто, знаєте, не може прийти до Ісуса, якщо Отець його не притягне. Так само потім вже Ісус веде нас до Отця Небесного, знаєте, через наше все життя, коли ми вже увіруємо, веде нас, і є нас кожного свій певний шлях, але цей шлях, він є з Богом. Десь буває нелегко в нашому житті, знаєте, бувають різні перешкоди, дьявол, він завжди хоче десь, знаєте, нас звести з того шляху, десь відбити від церкви, від спілкування живого з Богом, але Господь є сильніший, Він нас провадить і веде. І у цій земній дорозі, знаєте, дуже важливо, щоб ми трималися Господа, щоб ми служили Йому. Бог, Він відкриває це дійсно, як в цьому місці я зачитав, що не тіло, це кров це відкрили, але відкрив це Отець Небесний. Отець Небесний може відкрити нам Ісуса. Колись я, як жив, ніколи не задумався, знаєте, десь про Бога. Ну, от, моє життя таке було, народився я в такій досить заможній сім'ї. На той час в мене батьки були железнодорожники, заробляли великі суму грошей. Ще якщо десь 80 рублів, то була така нормальна, знаєте, середня зарплата, то мама мала 550 і тато 650. Народився я вже такий самий молодший в своїй сім'ї, в мене було ще дві старші сестри. І щоб ви зрозуміли, яка різниця в мене була в віці з моїми сестрами, що я, поки був маленький, я ще не міг довший час зрозуміти, що моя старша сестра то сестра, а не хтось інший. Я до неї на ви звертався, знаєте, довший час. Вона каже, не кажи до мене на ви, бо я твоя сестра. Я постійно на ви, ви, Таня, Таня, то ви, Таня. Так було. Така була різниця. І, знаєте, десь мене батьки любили, можна сказати, як і сина, як і внука, може, знаєте, одночасно. І всю любов вливали в мене. І десь такою сліпою любов'ю залюблювали, давали все, знаєте, вроді би нічого, як то кажуть, не такої, не пророкувало якоїсь поганої долі для мене, вроді би все було, знаєте, нічому не мав недостачі, ніколи десь не мав такого тяжкого життя, як деколи не раз ми от людей відправляємо на реабілітацію, чуєш, люди мали такі тяжкі долі, знаєте, хтось в дитячих будинках вирощувався, хтось десь на вулицях жив. Але вроді в мене все було, нікого нічому не мав, і здається, все, живи щасливо собі. Але, знаєте, десь шукаючи в пошуках того щастя, знаєте, людині хоч би ти все мав, все одно ти десь до кінця не можеш бути щасливий. Ми співаємо такий псалом «Моє щастя заховане в Бозі». Я думаю, ви теж тут співали не раз цю пісню. І це дійсно є глибокі слова, бо наше щастя, воно не залежить від того, скільки ти маєш грошей, в якому ти будинку живеш, на якій машині їздиш, чи ти, може, взагалі того нічого не маєш. Наше щастя дійсно є в Бозі. Але поки людина того не переживе, поки людина не вкусить, який це є добрий і благий Господь, вона це щастя своє шукає десь в різних земних речах. Так само було подібно в моєму житті. Я колись ще з 9 років почав дружити, знаєте, з старшими від мене хлопцями. Мені здавалося, що це круто, знаєте, десь бути зі старшими. На той час, коли ти 9 років, а в когось твоїх товаришів на 6 або на 4 роки від тебе старші, це було велика відчувалася різниця, знаєте. І, відповідно, компанія з такими товаришами призвела мене до того, що я швидко десь почав курити. Десь 9 років вже почав, знаєте, курити. І потім гріх, він має властивість так затягувати, воно так все манить, воно гарно в таких кольорах виглядає, але потім починається все від першої сигарети, десь до першого якогось стакану вина випитого, потім десь вже якогось тяжчого наркотика такого, потім ще якогось тяжчого, ще тяжчого. І кожен раз ти думаєш, оце я знайшов щастя, оце є класне життя. Я собі думав, знаєте, що як такі люди можуть жити, просто ходити на роботу, мати сім'ю і просто отак жити, знаєте, тверезо. То ж, думаю, настільки скучне життя, нещасне. А я думаю, настільки таке щастя знайшов, настільки я був обманутий дьяволом, знаєте. І жив, не задумуючись про те, що буде далі, знаєте, я не думав про своє майбутнє, жив одним днем, і так летіли роки. І я собі думав завжди, що я все тримаю під контролем. Але насправді я вже був спійманий, як та риба, знаєте, вона вроді вкусила оцю наживку, десь її вже той гачок губу проколов, але ще її десь, може, не витягнув, і вона ще думає, що в неї все нормально, знаєте, десь ще там сильно поплавок не подьорався. От так само і було в моєму житті. Я собі думав, знаєте, що я все контролюю, в будь-який час я собі зможу сказати стоп, і все буде нормально. І все буде нормально, але коли я вже хотів щось зупинитися, почав щось пробувати в своєму житті змінити, знаєте, коли побачив, що ті от мої пошуки щастя, в чому я шукав неправильні речі, що вони приносять якісь мені розчарування, хвороби, проблеми з поліцією, десь проблеми в сім'ї. Я вже хотів щось змінити, але вже було пізно, я вже думаю, все, я не хочу того робити. Але чую, що стоїть якась сила, яка заставляє мене робити ті речі, які я не хочу робити. Знаєте, я не хочу йти там красти, я не хочу обманювати, я не хочу десь щось з хати там виносити, розумієте? Але я йду і це роблю, я сам себе за це ненавиджу. І я розумію, що був гріх, який, знаєте, мене вже просто крутив мною, як хотів в любу сторону. І багато я пробував різних варіантів, знаєте, в своєму житті, бо Слово Боже каже нам, що сила Божа в нас змерчується у немочах наших. Знаєте, от людина, як правило, ніколи не спішить до Бога. Я не знаю, чи тут я вас так багато людей, хто зразу мав якусь проблему, якась проблема перша в житті сталася, і ви зразу побігли до Бога. Більшість з нас, і так само було, я говорю особисто за себе, шукали виход десь в своїх власних силах. Я шукав десь, надіявся, що десь допоможуть мені лікарі, допоможуть мені знайомі, допоможе зміна обстановки, що я тільки не перепробував у своєму житті, знаєте. Але Бога десь завжди відкладав на останній момент. І теж, от як розказував брат Женя, він колись хотів своє життя закінчити самогубством, мене вже так навіть дьявол був обманював, що я вже і напився різних таблеток. І думав, знаєте, не про те, де душа буде моя, а думав про те, як буде моє тіло, знаєте, отак ліг, руки склав рівненько і чекав, думав, щоб тіло як застигне, знаєте, щоб <laughs> могло рівно положити в труну. Настільки дьяволом був обманутий. От, і багато різного пробував, нічого не вийшло, знаєте, і вже і не загинув, дякувати Богу, знаєте, що Господь зберіг моє життя. От, без всяких лікарів, без скори, без реанімацій. От, це дійсно чудо Боже. Я тоді думав, що я такий сильний, в мене такий організм, знаєте, хвалився ще тим, але то насправді є добрий Бог. Слава Ісусу Христу, що Він дійсно зберіг моє життя, що я ще можу тут стояти на цьому місці і свідчити про нього. І коли я вже дійсно опустив руки і думав, що те вже все, що то вже такий мій хрест, знаєте, що то вже така моя доля. Я вже був, в принципі, фактично з тим змирився. Я вже думав, що вже немає ніякої можливості щось в моєму житті змінити.
Я просто з такого відчаю, знаєте, мені ніхто не розказував про Христа, як зараз. От багато є зараз церков, багато людям розказують про Христа. В той час я не знав, що десь можна в Бозі знайти вихід, знаєте, десь Бог, то для мене було щось таке далеке, я думав, де там Бог, і йому десь до мене, то треба якимось бути, знаєте, святим отцем там і так далі, може ще з ним десь Бог там може щось рахуватися, а до мене Богові, та де йому до мене. Але насправді Господь Він любить кожного, знаєте, кожну людину з нас, бо Він за нас поклав найдорожче, віддав своє життя, віддав свого Сина єдинородного Ісуса Христа. І ми дякуємо Ісусові за це. І коли я дійсно вже хотів своє якось життя закінчити, вже не хотілося просто жити, знаєте, от я якось лежав такий, і прийшла мені така думка просто звернутися до Бога, знаєте, я почав йому просто не заучені молитви говорити, як я це робив до того, а просто почав до Господа звертатися своїми словами. Це така була як молитва, як крик душі. Я просто лежав, знаєте, я така людина була, що десь розплакатись мені, знаєте, десь сокрушитися, то я не знаю, що мало статися. Десь останній раз, як плакав, то може ще в дитинстві, знаєте, як не пам'ятав. А тут я лежу, пам'ятаю, і вся подушка мокра на ранок в мене від сльозів. І я просто, сльози течуть, і я звертаюся до Господа, кажу: Боже, якщо ти є, ну прийди, щось моє життя зміни. Кажу, я просто так вже не хочу жити. Невже ти мені дав це життя для того, щоб я просто сам себе ненавидів, для того, щоб я десь був, знаєте, загрозою для своїх ближніх людей, оточуючих різних, щоб мої рідні страдали, знаєте, щоб я стільки горя приносив. Невже для того ти мені дав це життя? Я вже сам не можу просто, кажу, в мене вже опустилися руки, і все, що я міг, я вже все перепробував. Якщо ти дійсно є, щось зробив, прийди в моє життя. Отак, дійсно, я, от, знаєте, говорив своїми словами. Це була довга молитва, але я так суть її передав. І дійсно, коли людина зі щирим серцем, відкритим серцем приходить до Бога, знаєте, розказує йому не якісь віршики, а думає про інше. Бо можна, знаєте, сидіти тут, а десь думками бути десь далеко. От ви на мене зараз дивитеся, очами кліпаєте, я не знаю, чи ви зараз тут зі мною, чи ви, може, десь хтось в роботі, хтось десь там вже вдома, знаєте, якісь справи робить, хтось десь ще щось про щось думає. Тобто, так само і можна до Бога звертатися, вроді багато гарного говорити, ми можемо навчитися молитися, можемо гарно багато говорити, але думати, думками бути зовсім іншому. Але коли дійсно, як Слово Боже каже, ми починаємо Бога шукати всією силою своєю, знаєте, всім своїм єством, всіма своїми думками, всім повністю, чим маємо, наближаємося до Господа, знаєте, Господь, Він чує таку молитву і на неї дає відповідь. Знаєте, і приходящо до мене, Христос каже, я не вижену. От я до Бога прийшов при суті, як вмів, знаєте, ніхто мені нічого не казав. І Господь відповів на цю молитву, і вже буквально за місяць часу мені засвідчили, розказали про центр реабілітації. Це був мій товариш теж, один, з яким ми колись вживали були наркотики. От він просто з безвиході не знав, що робити, то він писав такі, знаєте, оголошення Я наркоман, якщо чимось можете допомогти, допоможіть мені. І їздив по церквах, клеїв на двері, знаєте. Я не знаю, чи він у вас тут клеїв, чи ні колись, але було, що їздив і клеїв, знаєте. І десь з одної церкви йому були передзвонили і сказали, що є вихід. І вихід є в Ісусі Христі. Христос, Син Божий, дає свободу, знаєте. І він поїхав, його життя змінилося, знаєте, і він мені засвідчив. І колись він до мене прийшов і сказав ті слова, такі, як я десь зачитував, він каже, ти знаєш, Андрій, взагалі, як спастися, як от твоє життя закінчиться, от де ти будеш, от що, як спастися? Я так, знаєте, десь з того, що я собі розумів десь про Бога, я кажу, та, напевно, треба десь добрі діла якісь зробити, ну десь більше бути хорошим, я, може, не такий поганий, десь Бог буде на якихось терезах там важити мене, знаєте. Я собі так думав, він каже, ого, каже, ти далеко зайдеш, <laughs> каже, так, ти вже, каже, в аду, голубчик. Каже, насправді, каже, тільки є спасіння в імені Христа Ісуса. І воно для мене було закрито тоді на той час. Я думаю, як Ісус там щось, ну, я його вважав, як тут дійсно от багато з тих людей, як Ісус сам питався учнів, каже, за кого мене вважають люди? Чи десь хтось каже, десь за одного з пророків, хтось за Іллю, хтось за Івана Хрестителя думав, що він воскрес, знаєте. Кожен за своє там вважав. І десь для мене був Ісус, я про нього чув багато, чув, але можна чути, знаєте, багато про Бога, але Бога особисто не знати. Можна багато інформації знати, можна навіть місця з Писання цитувати, але Бога особисто не знати. От так само і було я. Багато чув, але Бога не знав. І коли дійсно він мене якось привіз, каже, ходи, поїдеш на той центр. Я приїхав на той центр реабілітації. В Бориславі це було, цей центр реабілітації, це був 2013 рік, там тільки все починалося на тому центрі. От, він такий ще був новий. І я приїжджаю туди, бачу зовсім інших людей, знаєте. Бачу люди, які сиділи в в'язницях багато років, які теж були наркозалежні, які були алкозалежні, які вже не було ніякого майбутнього, які мали так само тяжкі хвороби, як подібно брат Женя розказував. І тут не дивишся щасливі, Господь їх зцілив, дав їм сім'ї, знаєте, вони радуються, знаєте, просто живуть тверезо. І для мене це вже було якесь таке цікаве, щось, знаєте, нове. Я думаю, я так хочу, Господи. Але дьявол, знаєте, обманював і казав, вони молодці, але от ти так не зможеш, то не для тебе, от вони десь там мають якусь, напевно, силу волі, десь вони щось змогли, ну ти так не зможеш, то не для тебе. Я думаю, так само от браття десь на реабілітації, може і кожному така сама думка приходила, що от ті молодці, той молодець, але от ну, я, ну, з мене вже нічого не буде. Але це все від лукавого, це все від лукавого. Господь, Він каже, що для Бога нема неможливої жодної речі, і з Богом можливо є все, для того, хто вірує в Господа. І так само я, знаєте, почав шукати, ну, я кажу, що мені робити, браття, ну скажіть, що мені робити, щоб я так само отримав свободу, як ви. Вони кажуть до мене, шукай Господа, поки тут є, читай Слово Боже, молися до Нього, виливай своє серце, от як ти подібно робив ті молитві, як я розказував, знаєте, особистій. І каже, і тобі треба просто покаятися, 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 більше нічого тобі не треба. Покайся перед Богом в гріхах.
І я почав, знаєте, читати Слово, почав з ними разом ходити на зібрання, почав молитися до Бога сам, знаєте, десь як вмів. І дякую Ісусу, що Господь навідав мене, знаєте, прийшов в моє життя. Один прекрасний день, я так пам'ятаю цей день дійсно, як це було, що я стояв там на кухні, хотів якогось супу зготувати для всіх братів, і, знаєте, чистив картоплю. І пам'ятаю, ні з того, ні з сього, на мене просто приходить таке розуміння, відкриття, знаєте, від Господа, від Всевишнього, що Ісус особисто помер за мої гріхи. За мої особисто гріхи. Він є мій особистий Спаситель, що мій відкупитель є живий, знаєте. І мені настільки стало просто шкода, знаєте, що йому такою дорогою ціною прийшлося мене купити, що так тяжко він мусив постраждати, знаєте, заради моїх гріхів. Я розумів, що то не він там мав висіти, я там мав висіти на тому хресті, знаєте, за свої гріхи. І ще гіршу навіть заслуговував. Позорної такої смерті я заслуговував, а не він. Але він дійсно це зробив заради мене, бо інакше я би не зміг ніколи бути спасенним, ніколи я б не зміг отримати свободу, ніколи я би не зміг бути прощений, якщо б я не повірив в це. І з мене от просто як такий тягар спав з душі, знаєте, настільки стало легко, настільки стало радісно, переповнили такі емоції, що я просто кинув всю цю працю на кухні, вибіг, просто плакав і слава Бога, знаєте, прийшов до братів, кажу, браття, що ви зі мною зробили? Каже, я або з розуму зійшов, або я не знаю що, каже, ну така радість мене наповнила, мені хочеться всім розказати, що Христос любить людей, знаєте, я хотів всіх людей обняти. І це дійсно є, слава Богу, знаєте, Бог він живий, знаєте, він навідав, звільнив, дав свободу, дав нове життя, дав нові бажання, дав нові цілі. І слідував за Богом я багато років, знаєте, Господь дав мені жінку, ну, от, я ще коротенько скажу, за жінку так само теж молився, я 3 місяці за жінку, хотів, щоб була худенька, гарна, щоб любила Бога, знаєте, щоб співала і на піаніно грала. І Бог мені то все дав. О, Бог повністю дав точно таку саму мені жінку, знаєте, як я молився, то, що, правда, потім мусив ще півроку домолювати, знаєте, щоб вона ще їсти почала готувати, бо <laughs> не готувала. Бачите, 3 місяці за жінку молився, а щоб їда, то вже ще півроку домолював, знаєте. Але нічого, Бог він сильний, він чує молитви і відповідає. <laughs> Бог відповідає, Господь добрий і живий, слава Ісусу. Але, знаєте, можна було б на тому сказати, закінчити своє свідчення, але хотів би, що то було б неправильно, хотів би нас, знаєте, так само всіх ще застерегти, бо той шлях, за яким ми слідуємо, він тернистий, знаєте, є, буває різних там багато дороговказів, і нам треба постійно пильнувати в нашій дорозі. Я служив Господу багато, дійсно, в різних тих служіння, годування, от ми з братом Колею, там і ще з іншими братами ми започатковували, багато людей дійсно там помінялось їхнє життя, ми там їх відправляли на реабілітації, центри і так далі. І у вас тут є такі теж люди, там по тюрмах там їздили, по лікарнях. Господь багато використовував, багато чудес було, тут не хватить, знаєте, зібрання, щоб все розказати, скільки чудес Господь являв. От, і вроді би все це підкріпляло десь віру, знаєте, певний час. Але Прийшов такий час в моєму житті, знаєте, що я десь більше так заклопотався різними тими клопотами цього віку, що я десь так почав десь трошки менше, знаєте, часу вділяти для Бога, для особистого єднання з Богом. Почав вже десь так Біблію там через раз читати, потім дивлюся, вже навіть пилюка на ній почала появлятися. Потім почав деколи Біблію читати вже не для себе як особисто персональне послання, а вже так, от, бо треба там комусь щось, десь якесь слово там донести, знаєте, або десь читаєш, і ти бачиш, о, отут той брат, в нього проблеми, тут той сестри проблеми, а в мене все вроді нормально, знаєте. От, і починаєш читати вже так Біблію не для себе, а десь для людей, десь для кожного, щоб десь когось побачити, а не себе, знаєте. І помаленьку, помаленьку, помаленьку почав охолоджуватися, знаєте, от, і так можна нам так само на нашому путі можна охолонути. І дійшло до того, що помаленьку, помаленьку гріх знов затягнув мене, і декілька певний час я був знов, знаєте, повернувся до того самого болота, як та свиня, знаєте, помита, вертається в болото. Але я дякую Ісусу Христу, що Господь, Він дійсно любить кожного, і Він переживає за кожного, яке навіть написано, має тих 100 овець, і одна десь заблудилася, Він все одно кидає тих 99, іде, цю одну знаходить і приносить її назад, знаєте, в стадо, і радіє за неї більше, ніж за ті всі 99, що не загубилися. Я дякую Ісусу Господу, що Він дійсно так само не покинув мене, знаєте, не відвернув свого лиця від мене, не лишив мене тої благодаті, але продовжив далі стукати до мого серця. І я з Господньою допомогою знов почав шукати Господа, знаєте, і Господь мені явив милість, дав мені знову свободу від цього всього, і сьогодні я вільний служу Господу. І тому всіх вас застерігаю, просто, бо мав вже такий негативний приклад в своєму житті, знаєте, що з Господом треба жити кожен день, мати особисте це єднання з Господом, знаєте. Дійсно, наскільки є важливо перебувати в Слові Господньому, щоб ти дійсно зміцнявся ним, бо воно дає віру. Написано, що віра, вона приходить від слухання і перебування в Слові Божому. І якщо ми не будемо щоденно перебувати в Слові Божому, не будемо його адресувати особисто для себе, якщо не будемо мати тих дійсно спільних молитов, таких, знаєте, разом з церквою, не будемо мати особистого єднання особливо з Богом, то далеко ми, друзі, не зійдемо, знаєте, далеко ми не зійдемо. Може, не кожен десь має таке прошле, як в мене було, що до чого вертатися, але можна, знаєте, бути вроді би зовні там не якимось алкоголіком, не наркоманом, але бути пустим, знаєте, не мати тої радості спасіння, не мати того миру в серці, не мати тої праведності, яка є через Ісуса Христа жертву. Тому хай Господь вас всіх рясно благословить. Я би хотів ще помолитися за нашого брата Валеру, пастора вашого. Хай Господь благословить його, його сім'ю. Хай благословить так само вас всіх, щоб ви дійсно любили Господа, щоб ви служили Йому, розказували всім про Ісуса, щоб хлопців на реабілітації Господь благословив, щоб дійсно вони були вірними Йому, щоб стали на той шлях і дійсно йшли тільки за Господом, ніколи не поверталися назад. Взяли того плуга і не обертайтесь назад ніколи, йдіть за Господом. Хай Господь вас всіх рясно благословить. Давайте помолимося. Дякую.